Курс чудес. Урок 127. Немає іншої любові, крім Божої. Можливо, ти думаєш, що можливі різні види любові. Можливо, ти думаєш, що є різновид любові для того і різновид для іншого. Один спосіб любити одного, інший спосіб любити іншого. Любов одна. Вона не має окремих частин чи ступенів, не має типів чи рівнів, не має розбіжностей чи відмінностей. Вона подібна собі, завжди і скрізь незмінна. Вона ніколи не злиться на людину чи обставини. Це серце Бога, а також Його Сина. Значення любові темне для тих, хто думає, що любов може змінитися. Не бачить, що зміна любові неможлива. І тому думає, що іноді може любити, а іноді ненавидіти. Також вважає, що любов може бути подарована одному, але залишитися собою, навіть якщо в ній відмовлено іншим. Вірити у ці речі про любов означає не розуміти її. Щоб мати можливість робити такі відмінності, мав би судити між праведником і грішником і сприймати Сина Божого окремо. Любов не може судити. Будучи єдиною, вона бачить усе як одне. Це значення полягає у тому, щоб бути єдиним. І це повинно вислизати від розуму, який думає про це як про щось часткове або частково. Немає іншої любові, крім Божої, і вся любов Його. Немає іншого принципу, який би керував там, де немає любові. Любов – це закон без протилежностей.
Її цілісність – це сила, яка тримає все як єдине ціле, зв'язок між Отцем і Сином, який назавжди тримає їх єдиними. Жоден курс, метою якого є навчити тебе пам'ятати, ким ти є насправді, не може не підкреслити, що ніколи не може бути різниці між тим, ким ти є насправді, і тим, що таке любов. Значення любові – це твоє власне значення, яке поділяє сам Бог. Бо те, що ти є, те і Він є. Немає любові, крім Його, і те, що Він є, це все, що є. На нього немає жодних обмежень, тож ти теж не обмежений. Жоден із законів світу не може допомогти тобі зрозуміти значення любові. Те, у що світ вірить, було зроблено, щоб приховати значення любові, зберегти її у темряві і таємниці. Немає жодного принципу, якого дотримується світ, який би не порушував істину про те, що таке любов і ким ти також є. Не шукай у світі, щоб знайти своє «я». Любов не буває у темряві та смерті. Але це цілком очевидно для очей, які бачать, і для вух, які чують голос любові. Сьогодні ми будемо практикувати звільнення твого розуму від усіх законів, які, на твою думку, тобі потрібно дотримуватися, від усіх обмежень, у яких ти живеш, і від усіх змін, які, на твою думку, є частиною людської долі. Сьогодні ми робимо найбільший крок, який вимагає цей курс для твого просування до мети, яку він встановив.
Якщо сьогодні ти можеш отримати хоча б найменше уявлення про те, що означає любов, ти просунувся у своєму звільненні на незмірну відстань і в термінах часу понад усі роки, які ти можеш порахувати. Тож радіймо разом, приділяючи Богові час сьогодні і розуміючи, що немає кращого використання часу, ніж це. По 15 хвилин двічі на день уникай сьогодні всіх законів, у які ти зараз віриш. Відкрий свій розум і відпочинь. Кожен, хто не прив'язаний до нього, може втекти від світу, який, здається, тримає його у полоні. Відмовся від будь-якої цінності, яку ти надавав його мізерним жертвам і безглуздим дарам, і нехай дар Божий замінить їх. Звернися до свого Отця, упевнений, що його голос відповість. Він сам це обіцяв. І він сам помістить іскру правди у твій розум, де б ти не відмовився від хибної віри, темної ілюзії своєї ретельності та того, що означає любов. Він сьогодні просвітить твої пусті думки і допоможе зрозуміти істину любові. В люблячій солодкості він перебуватиме з тобою, якщо ти дозволиш його голосу навчати значенню любові твій чистий і відкритий розум. Він благословить урок своєю любов'ю.
Сьогодні легіон майбутніх років очікування порятунку зникне перед лицем безчасовості того, що ти дізнаєшся. Ми дякуємо сьогодні за те, що ми позбавимося майбутнього, подібного до минулого. Сьогодні ми залишимо минуле позаду, щоб про нього ніколи більше не згадувати. І ми підіймемо очі до іншого сьогодення, де виникне майбутнє, яке буде відрізнятися від минулого всіма атрибутами. Світ у зародку народжується заново. І ми спостерігатимемо, як він росте у здоров'ї та силі, щоб вилити своє благословення на всіх, хто прийшов, щоб навчитися відкинути світ, який, як вони вважали, створений з ненависті, щоб бути ворогом любові. Тепер усі вони звільнені разом із нами. Тепер усі вони наші брати у Божій любові. Ми будемо пам'ятати про них протягом дня, тому що ми не можемо виключити частину себе з нашої любові, якщо ми хочемо пізнати себе. Принаймні тричі на годину згадуй когось, хто подорожує з тобою і хто прийшов, щоб дізнатися те, що тобі потрібно. І як тільки це прийде тобі на думку, передай йому це повідомлення від себе. Скажи: я благословляю тебе, брате, Божою любов'ю, якою я хочу поділитися з тобою, бо я хочу засвоїти радісний урок, що немає іншої любові, крім Божої, та твоєї, моєї та всіх.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.